Ну, наш ефір триває, і зараз Сергій Воронов, офіцер Легіону Свободи, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Сергію. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Хочемо запитати вас про Новопавлівський напрямок, де ви зараз перебуваєте. Знаємо, що там спостерігається висока, дуже висока активність ворога, мабуть, порівняно з усією лінією фронту. Як би ви зараз могли описати характер дій ворога?
Ну, ворог традиційно вже за підтримки авіації продовжує штурмові дії, розвиваючи там свої якісь наступальні потенціали, але, власне, залишаючись в українській землі, зокрема біля населених пунктів Красногорівка, яку вони атакують, в тому числі з південного боку. Так само намагаються спрямовувати свої сили на Курахово, але залишаються в Георгіївці, фактично знищуючи її. Ну і, власне, Новомихайлівка – це такі найгарячіші сьогодні точки, так би мовити, нашого відтинку фронту.
А що саме ворог застосовує в цих атаках? Ну, тобто це в основному піхотні штурми чи за допомогою танків, бронетехніки? І якими видами зброї ворог намагається зараз атакувати, власне, у напрямку Новомихайлівки?
Ну, можна так сказати, що фактично використовує все, починаючи від артилерії, продовжуючи там FPV-дронами, скидами, так само застосовуючи бронетехніку, ну, відповідно, десант, який заходить на ці бронетехніки, регулярно підриваючись і палаючи, ну, на українській землі. От, фактично використовується майже все, використовується тактична авіація, регулярно прилітають і скидають керовані авіабомби. Ну, власне, це, на жаль, стало так званою традицією вже їхніх штурмів, яку вони використовують як досить зручну для себе.
Пане Сергію, а чому ворог вважає ці населені пункти, в напрямку яких штурмує і атакує, стратегічно важливими? В чому важливість для росіян тут?
Ну, власне, після них відкриваються оперативні простори. Ну, власне, можна говорити про те, що ворогу цікаво на півдні Вугледар, трохи північніше це Первомайське. Первомайське цікаве, адже воно логістично розташовано, там пряма дорога йде на інші великі населені пункти, зокрема Донеччини. Ну і, власне, південніше, як я сказав, це Вугледар, північніше це вони розвивають свій, так би мовити, закінчують розвивати свій наступальний потенціал, знищивши Авдіївку. Ну і, власне, ключові, найбільші великі населені пункти ворог все ж таки не полишає надії, там вони не захоплюють, а стирають з землі.
Але я сподіваюся, що вже дуже-дуже скоро їхній наступальний потенціал все ж таки має зникнути, оскільки підтримувати війну в такому темпі, ну, я дещо сумніваюся, що вони зможуть тривалий час.
А наступальний потенціал – це виключно, у вашому розумінні, піхота чи ні? Це людський ресурс?
Це зосередження і людського потенціалу, це зосередження ОВТ, там озброєння військової техніки, ну, власне, зосередження усіх резервів, які вони сьогодні на цей момент мають.
На вашому напрямку. Зрозуміло, дякуємо вам, що поділилися оперативною ситуацією. Сергій Воронов, офіцер Легіону Свободи, був з нами на зв'язку. Ми рухаємося далі.
Ворог атакував.